So I'm very happy.
Я дуже щасливий і насолоджуюся моментом.
I really enjoyed this moment.
Я багато працював, щоб стати найкращим бомбардиром, але чемпіонат ще не завершений, тож є до чого прагнути.
I work a lot for being top, top scorer in the, the championship.
Минулого сезону я забив шістнадцять м'ячів, цього року хочу двадцять, а наступного, може, двадцять п'ять.
But uh, I have more three games and uh, finish and I work more and score and help my team.
І я маю сконцентруватися на грі, і у мене все вийде. Найкрасивіший гол у чемпіонаті я забив Чорноморцю.
Until now, I have this season thirteen goals.
Мені вдалося переправити м'яч лише одним дотиком, але я насолоджувався траєкторією польоту. Цей гол став вирішальним. У схожому стилі я забив і Шахтарю.
So
Люблю, коли мені вдається перекинути м'яч через воротаря.
every training, every game, every Metalurg now the atmosphere, the dressing room is nice, very nice.
Атмосфера у роздягальні «Металурга» просто чудова. Українці дуже дружні, ми постійно жартуємо.
People uh, very friendly.
Прийма, Польовий, Чечер, Паньків, Бандура – я товаришую з усіма. Також щотижня зустрічаємося з бразильцями з Шахтаря та їздимо на барбекю.
I'm happy to play with them because I, I, I like joke, you know. So I train I like joke with everybody.
Алекс Тейшейра, Дуглас Коста – всі вони дуже сильні футболісти, але найбільше мені подобається гра Коноплянки, у нього прекрасна техніка.
Prima, Paluvei, Guava,
Ташуєв любить грати атакувально та агресивно, мені подобається його тактика.
Lana, Dura, all the, the players.
Крім того, мене тішать наші результати.
Before this
Впродовж цього чемпіонату ми зіграли майже з усіма командами, але найкраща організація гри у Чорноморця.
cases with uh, Chornomorets, Chornomorets.
У одеситів на першому місці захист, і проти таких команд важко грати. Якраз у грі проти Чорноморця відбувся незабутній момент, ось цей.
Uh, before the Brazil, um, a lot of players I got
Він зібрав чимало лайків у моїх соцмережах. Як на мене, голи важливіші за все інше.
look this thing, this not the, the score.
Однак на моїй батьківщині гравці цінують фінти та технічні прийоми більше, ніж голи.
In my position, squares.
Коли на тренуваннях ми граємо у квадрати, то найгірше, що може трапитися, щоб м'яч пройшов між ногами.
I joke with uh, this, this dribbling between legs.
Це викликає чимало жартів і сміху.
Uh, every time we joke with this.
Взагалі у «Металурзі» дуже дружня атмосфера, яка зближує футболістів і неабияк допомагає на полі.
Uh, the situation with this uh, putting something down.
Я задоволений нашим командним духом. У Бразилії більше популярні чемпіонати Італії, Іспанії, Німеччини, Англії, але я радий, що опинився у Східній Європі.
Uh, in Brazil, we talk about uh, Europe. Now I here in Europe, there is more popular Italy, Spain, uh, Germany, But uh, I'm very happy for the I came to Romania.
У Румунії моя кар'єра розпочалася казково, і я став найкращим бомбардиром дві тисячі десятого року. У Болгарії я теж був найкращим бомбардиром і найкращим гравцем чемпіонату, тож я хочу повторити ці досягнення і в Україні.
I don't know how the championship here.
Моя мрія – грати у збірній Бразилії. Хоч я усвідомлюю, що чемпіонат України поступається у рівні чемпіонатам Західної Європи, але я маю працювати та вірити, і хто зна, може, мені все вдасться.
I don't follow here, but I work more in Spain, Germany, and I will
Так, я знаю, що Фернандіньо викликали у Селесао з Шахтаря, але погодьтеся, в Манчестер Сіті йому значно легше потрапити у збірну, адже до англійської прем'єр-ліги прикута увага усього світу.
um, I work it's more easy now for him in Manchester City to, to national team than here.
Але я щасливий у «Металурзі», усім задоволений, хоч і не прогнозуватиму свого майбутнього.
Uh, to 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 work I lot
Перед матчем з «Динамо» серед гравців «Металурга» був чемпіонат з гри на ігровій приставці.
have come back uh,
Взагалі-то я граю добре, але цього разу фортуна була не на моєму боці. Я програв з Манчестер Сіті усі ігри та вилетів з турніру.
um, but uh,
У фіналі грали Олександре та Паньків. Мій співвітчизник грав за Баварію, Юрій за Борусію.
play with uh, Bayern and uh, Daniel with Borussia.
А я дуже засмутився, що не зміг скласти їм гідної конкуренції, хоч зазвичай це мені вдається. Тепер мої партнери жартують, Мораєс погано грає.
I cannot control the players. I don't know what happened.
Але я відповідаю, зачекайте, і я вам доведу зворотне.
I'm very nervous with this. <laughs> Yeah, I was very happy.
Я був дуже радий поспілкуватися зі Свеном Йораном Еріксеном і дізнатися, що він зацікавлений у моєму трансфері до його теперішнього клубу, китайського Гуанчжоу.
I know follow him.
Китайці навіть зробили запит у «Металургу» у розмірі п'яти мільйонів євро, але «Металург» відмовився. Я хотів би попрацювати з Еріксеном, але поважаю це рішення моєї нинішньої команди.
Отже, ви кажете, що ведучий вашої програми програв у суперечці з приводу кількості моїх голів? Що ж, тоді як покарання пропоную йому стільки разів підстрибнути у студії, скільки я зрештою заб'ю м'ячів у чемпіонаті. Тому нехай дочекається фінішу сезону.